Київ наповнює зброя. Мало не щодня міліціонери затримують людей із бойовим арсеналом.
За минулу тільки неділю десь було біля 7 затримань, да, 7 фактів затримання зі зброєю. Це люди із гранатами, люди із автоматами, з пістолетами. Оце при тому, що вони скоїли злочин.
Головний міліціянт столиці каже, в місті справді орудують організовані збройні формування. Останній випадок стався в Оболонському районі. Мешканці повідомили, що чули постріли. Правоохоронці приїхали на виклик, оглянули територію, помітили 4 людей в камуфляжі та зі зброєю. Здати зброю чоловіки категорично відмовились. Міліціонерам вдалося швидко затримати всіх 4 правопорушників. У одного з підозрюваних вдома міліціонери знайшли багато патронів, кілька запалів до гранат та власне гранату. Ще один випадок з вилученням зброї стався в Борисполі. Дільничні інспектори прийшли до чоловіка перевірити правила зберігання його зареєстрованої зброї. Подзвонили в двері, хазяїн відкрив. А коли побачив, хто до нього завітав, став скаржитися на здоров'я та попросив викликати швидку. Доки їхали лікарі, міліціонери перевірили сейф зі зброєю, але замість двох зареєстрованих рушниць знайшли вдома у чоловіка цілий арсенал.
Це були і мисливські рушниці, це були і пістолети, і набої до рушниці пістолетів, а також димний порох.
Набоїв було дуже багато. Міліція вже розпочала кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю. Наразі слідчі з'ясовують, де господар взяв стільки зброї та набоїв, чи збирався він продавати цей арсенал, чи хотів використати його для інших цілей.